Всім доброго ранку. Наш ранок починається з поїздки до бабусі і дідуся. Вот. Нічого не знімала ранком. Ну, та зараз ще, ще ранок, дванадцята година. Нічого сьогодні такого не знімала. О. Тому що не було нічого знімати. Стирала, прибирала. І все по кругу. О. Кстати, вот наш будинок. А тут строїться багатоповерхівка. А ось ось це, ось це, ось це прям. Ось це і ось це. Це школа. Так що нам, якщо що, до школи буде близько. <laughs> А ось там, зараз ми будемо проїжджати, там садик. Тобто, ну, практично, практично біля нас. Десь тут, десь ось тут вроді, має бути приватний садик. Блін, не пам'ятаю де. І я хочу туди сходити, запитатися, можливо, можливо, Адельку віддам в садик. Було би зручно, якби садик був так близько біля нас. Вот. Десь тут, блін, вроді. А ось там, ось тут, зараз покажу, під'їду ближче. Під'їду ближче. Вот. Ось це, ось це прям, це державний садик. Тут тільки з трьох років і, і то, ну, типу, якщо буде місце. Ось це. Тоже прикольний великий садик. Вот. Тому чувак чуть не врізав мене. Я просто поїхала чуть-чуть по кругу до батьків. А, Адель тепер бере книжки з собою. Так, доця? Красотка! Красуня мамина! У нас така якась непога... не... непонятна погода. Вроді жарко, але вроді і місцями не дуже жарко. Вроді сонце, а вроді і хмарно. Коротше, щось непонятне.
Сьогодні не знаю, які плани. Вчора була неділя, сьогодні понеділок. Вчора я закупляла деякі речі вже на осінь в магазин. Кстати, хто не знає, в нас є свій магазин, який називається Адель Шоп. Так що знизу я залишу ссилочку і обов'язково переходьте і дивіться. У нас дуже дешеві ціни. У нас дешевші ціни, аніж на офіційному сайті ейч енд ем, наприклад. Тому заходьте, дивіться, і ми будемо раді е- одіти ваших пупсиків. Адель, класно? Водичка там є. Ми приїхали от в такий от парк. І тут фонтан. Ідемо. Давай ручку. Ти куди, доця? Ти куди? Ти без мами йшла? Стій, доць. Стій, зупинися. Адель. Адель. Почекай на маму. Давай ручку мамі. Давай. Ну та й стій. Я взагалі-то тут, доць. Ніколи без мене навіть не йде. Ніколи навіть без мене не йде. А тут дві як побігла. Ой, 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 ой.
Стій! Ну та куди йдеш, доця? Як гарно тут. Так, Адель вже намилилась, певно, виходити.
Якісь роблять там фотографії, десь якісь супермаркет такі.
Ага. Не знаю. Прикольно. Такий парк, правда?
М?
Тут десь мають бути для дітей. Е...
Боже, яке ще грає розовий передача.
Га?
Вона щось під стіною вбирає розовий.
Ага. Вон, дивись. Це що таке? Що за клоуни? Адель обняла свого медведя. І їде. Отам є щось для діток. А вон, мам, бачиш? Ми туди і йдемо. Бомжі сплять. А що, йдемо перше туди подивимось? А вон для дітей, бачиш, щось лазити. Ну йдемо подивимося, звідки то люди йдуть.
Бігаю. Ще йде звідти з дітьми, йдемо туди вже по дорозі.
Адель!
Я не
Бабуся теж запишила. Пише якась ресторація. Ух ти! Може, тут теж продовження парку щось є? А?
Зараз і подивимо, що що звідси є далі.
Угу.
Я там знала.
А, тут певно, що...
О, там якісь атракціони, певно.
Боже, дитина на мене виїхала. Серйозно, мені на ногу. Це, напевно, якийсь каньйон. Е, ну, цей торговий центр.
Та йдемо подивимося, що. Класно, доця? Ома. Йдемо на той міст подивимося. Вон тут якраз є цей пандус. Ти піднімайся сюди, ма. Але гарно. Але вже гарно. Оба. Піднімаємося. Медведика не кинь, доця. Ти тримаєш медведика? Ух ти! Клас! Класно! Як гарно! Вау! Класно! Красиво? Так красиво! О! Давай. Капчик загубив. Я бачу. Класно, красиво там. Що, що таке? Давай, сідай. Сідай. Давай, мама просто визує. Давай, підеш боса? <laughs> Не підеш боса? Ой. <laughs> Ні. Давай. <laughs> Помаленьку, доця. Давай. Давай. Ух. Класно. Що, знов є камінчик? Коли є камінчик, вона сідає сюди, щоб я її витягала. Моя красотка. І поїхала. Знов. Ось такий тут парк. Поки телефон повністю не сів, треба ще зазняти. <laughs> Так, доць? Ну, Адельці сподобалось, звісно, на тій гірці.
Ну, це воно, Вона не любить такі.
Ось так тут красиво. Ну, я думаю, що ми не останній раз тут. Тому ми ще прийдемо сюди, доця. Але єдине, що там камінці, вони всі залазять дитині в капці. Адель! Ось так от. Прикольно. Ось тут ми були, припаркувалися одразу біля парку. Парковка платна, е, вроді дві години п'ятдесят крон. Зато близько і зручно. Класно. Все, ми поїли в бабусі і в дідуся картопельку і їдемо додому, бо в нас вже восьма година, по восьмій вже навіть. Да, доць? Да, каже, по восьмій. Вже пізна година, вже треба спати лягати Адельці. І дивіться, як у нас вже ще світло. Клас. Класний сьогодні день. Почасть... Почастіше треба десь виходити, щось дивитися. На такій якійсь штуці тітка поїхала. Прикольно. Все, ми майже вдома. Доця, ти куди? Угу. Книжка з нами, да? Головне, що книжка є. І ми вже майже біля дому. Отут буде прикольний, напевно, будинок. Вот, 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 вот наш будинок. Вот.
От наш будиночок. І ми стоїмо. Ми тепер стоїмо, кстати, в воротах. Так. Отак даю чуть-чуть назад. І ось так. Давай. <laughs> І побігла. А, до, до, до. Ого, це що таке? Що це? Давай, давай, йдемо подивимось. Давай. Це... Фу. А що воно стало таке чорне? Це... Це що це таке, блін? А, це керхер цей, щоб мити ось цю штуку. Може, нам скоро басейн почистять. Раз оцю штуку вже підключили. М? Тому що по-іншому я не знаю, що це. Три бляха, поки мала катається, йду речі зніму. Доброго вечора. Не звертайте увагу на це, тому що це мій новий друг Прищ, якого я стараюсь позбутися, але це, як виявилось, дуже-дуже складно, тому що він он такенний. Вот гад. Просто гад. Бачите, навіть просвітлюється крім мазь. Жесть, ужас. Боже, як я ненавижу прищі. Ладно. Сьогодні був класний день. Насичений, цікавий. Таких днів побільше. Отак. А ви теж не лінуйтесь, поставте мені лайка, поставте якийсь комент, щось мені напишіть. А я буду закруглятися і лягати спати. Ні, кого я брешу? Яке спати? Я буду дивитися щось на Ютубі або новини. Я тепер лягаю спати пізно. Не можу пояснити чого.
Так що дякую, що ви розділили цей день з нами. І всім пока-пока.